Зараз, якщо ви берете предмет, який має найбільший коефіцієнт, в даному випадку це географія, тут найбільший коефіцієнт, ну, серед предметів на вибір 0,35, то формула залишається такою самою: суму цих результатів, помножених на коефіцієнти, ділити на коефіцієнти, і виходить середнє значення. Якщо ж ви зараз берете предмет, який має не найбільший коефіцієнт, ну, наприклад, іноземну мову, то коефіцієнт менше 0,25, то в такому разі коефіцієнт четвертого предмету при розрахунку буде дорівнювати середньому арифметичному між найбільшим можливим коефіцієнтом і між тим, який ви берете. Тобто найбільший можливий — це географія 0,35. Ви берете, наприклад, іноземну мову, там де 0,25, середнє між ними — це 0,3. Тобто тут основне треба зрозуміти те, що важливість іноземної мови в такому разі підвищується. Тобто ви можете сміливо брати цей предмет і не хвилюватися за те, що втратите якусь велику кількість балів. Тобто, якщо ви впевнені в англійській мові, то те, що там менший коефіцієнт, це зараз не відіграє ключової ролі. Ось тому ви можете обрати будь-який предмет, в якому ви більш впевнені, а не гнатися, скажімо, за коефіцієнтами.